Ми відсвяткували сьомий раз перший день народження нашої дитини. І що я для себе виділила за всі ці перші дні народження? Дитині абсолютно все рівно, який подарунок і скільки він коштує. Дуже важливі емоції. Головне не перестаратися, бо гарні емоції також втомлюють. Дуже важливо для вас, як для мами, запам'ятати деталі. Тому добре зробити відбитки ручок, ніжок. Ось таку картину я робила ще вагітною. Ми робили відбитки рук усієї родини і залишалося місце лише для ось таких маленьких ручок, які я хотіла зробити спочатку в півроку, але вирішила почекати до року. Такі маленькі деталі, мені здаються дуже важливими на майбутнє, бо саме їх ти потім розглядаєш і згадуєш, як ми робили ці відбитки, і це дуже важливо, на мій погляд. Потім ми зробили обов'язково першу фотосесію, і я нарешті засняла, як ми задуваємо свічки. А також в цей раз я взяла себе в руки, відібрала фотографії за цілий рік і зробила колаж з цими всіма фотографіями за дванадцять місяців. Це було дуже важко, я вам скажу, бо тисячі фотографій, але я таки це зробила, і це прям супер-пупер класно. Подивіться, як це виглядає. Ну просто неймовірно. І це пам'ять на все життя, і можна буде дивитися і радіти. Загалом це все, чим я хотіла з вами поділитися. Зберігайте в першу чергу емоції, вони дуже-дуже-дуже важливі.